Проходь, проходь.
20 сантиметрів?
Ну, що ж вам кажуть?
Ні, це води два.
Це заплавочне.
Вартість
Да.
першого
22,5 тисячі метрів кубічних ґрунту.
метрів.
Кубічних.
Ну, плитка провалюється, бачите.
Это тоже для города.
15 квітня аварійно-рятувальний загін спеціального призначення заключив угоду з управлінням житлово-комунального господарства міста Хмельницькому по розчищенню водовідвідного каналу в заплаві річці Південний Буг. Протяжність каналу складає 2 кілометри 350 метрів.
Протяжність його від вулиці Свободи до вулиці Трудової. Планується проведення робіт з 15 квітня по 1 грудня. Даний канал сильно засмічений. Це створює проблему для міста, коли йдуть сильні зливи, опади. Постійно водовідвод не справляється з великою кількістю опадів, що створює, скажімо, в місті затоплення окремих ділянок, будинків. Дана робота дасть змогу розгрузити, очистити і в майбутньому зменшити цей негативний вплив. На даний момент проводиться перший етап нашої роботи – це очищення від дерев, від зелених насаджень, кущів, чагарників. На другому етапі буде здійснено поглиблення ескаваторами русла водовідвідного каналу, бруду, сміття. В подальшому буде проводитися розрівняння, планування, засіяння багаторічними травами.
Розливалось?
Звичайно, розливається. Ви ж бачите, що так, ви ж бачите.
Шкала все
Ми більше доби тоді качали.
Та ж я ж виїжджав тоді.
Оце ми розчистили там канал.